Хто там стучить о шостій годині ранку?
Це я, Єгор. Артем, тебе старійшина кличе до себе. Він проводить збори усього села, давай швидше.
Мене старійшина кличе до себе. Добре, добре, Єгор, зараз вийду, почекай. Так, зараз поп'ю води та піду вже до старійшини. А що ж могло трапитися? Старійшина кличе. Хм. А що ж могло трапитися, що він мене кличе? Хм. Якщо мене покликав Єгор, то там, напевно, буде і Максим та Сергій. О, привіт, хлопці.
Привіт, Артем, у старійшини не дуже гарні новини.
Не дуже гарні новини? А що ж могло трапитися, що у нього не дуже гарні новини?
Увага, наше село сильно збідніло, тому хто може чимось допомогти селі, приходьте до мене і обговоримо, як ви можете допомогти нашому селі.
Обіднілось село? То що ж таке? Це дуже погано. То справді треба щось робити. Я тоді піду до, до себе до хати, поміркую, що нам треба робити. Все, хлопці, давайте. Ну що, друзі, всім привіт. Як ви бачите, наше село обідніло. І це дуже погано. Тому я зараз буду міркувати, що нам треба робити, щоб вибратися із цього кризису. Ну що, друзі, всім привіт. Я так поміркував, то можна піти до діда Миколи та викупити у нього завод по виробництву заліза. Цей завод був дуже багатим та дуже популярним декілька років назад, але його закрили із-за того, що дід Микола йшов на пенсію, та там все погано пішло. Дід Микола живе на окраїні нашого села, тому до нього йти не зовсім то й швидко. Дід Микола, можна до вас?
Заходь.
Добрий день, дід Микола.
Привіт, Артеме, ти щось хотів?
Так, дід Микола, то ж ваш завод з виробництва заліза?
Так, але він був давно закритий.
Дід Микола, я хочу у вас його купити. Продасте?
Добре, я думаю, за чотири ізумруди я можу тобі його продати.
В принципі, чотири ізумруди за завод заліза, тут, тут дуже файна ціна. Добре, покупаю.
Документи та інструкцію на завод можеш взяти у мене в сундуці.
Так, ось інструкція та документи на самий завод. Дякую, дід Микола. До побачення. Так, ну що, друзі, ось я і купив завод, тому зараз піду подивлюсь зсередини на завод та потім вже буду дивитися, що мені потрібно, щоб він почав заново працювати.
Ось завод. Друзі, я бачу, що нам треба буде його відремонтувати, ці ліани прибрати, та зараз подивлюсь, що там всередині коїться. Тут дуже темно, тому нам потрібні будуть ліхтарі. Давайте подивимося, що написано в інструкції, щоб, що треба зробити, щоб механізм запрацював. Так, інструкція. Щоб механізм почав працювати, вам потрібно дев'ять відер води та одно відро лави. дев'ять відер води та одно відро лави. То, напевно, його сюди треба нагору заливати? Так, ну що, друзі, зараз я збігаю до себе додому за золотом. Чотири смарагди в мене вже є. Тому мені залишилося купити відро лави, дев'ять відер води та один меч для того, щоб прибрати павутиння. А ножиці в мене вже є. На ринці покупають та продають за золото. Благо ринок від нас не зовсім далеко.
Мечі, лук та іншу зброю.
Привіт, я хочу в тебе купити один меч.
Один меч коштує одне золото.
Добре, тримай. Так, все, купив.
Привіт! Шукаєш воду та лаву? То за два золота я дав тобі дев'ять відер води та одне відро лави.
Добре, тримай свої два золота. Все, я забираю собі. Все, дякую. Все, друзі, в мене є залізний меч та ножиці, дев'ять відер води та одно відро лави. Ще взяв вісім ліхтарів, щоб все освітити. Зараз піду на завод та буду над ним працювати. Так, ну що, друзі, ось фонарі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Куди ж сьомий, восьмий ставити? Сьомий. Ну, а восьмий, я так розумію, просто так. Про запас, тоді добре. Так, друзі, в інструкції написано, що треба залити дев'ять відер води та одно відро лави. Ось таким чином, дивіться. Так, друзі, воду я злив, лаву я залив, тому залишилося тільки включити цей весь механізм. Дивіться.
Ось так от, друзі, працює цей весь механізм, тому поки ми будемо прибирати весь завод, він буде виробляти нам залізо. Все, друзі, я прибрав всередині, тому нам залишилося тільки прибрати ззовні. А ви можете бачити, як працює сам завод, як сам механізм працює. Вода і лава нам потрібні були для того, щоб коли вони стикалися, з'являвся камінь. Цей камінь потрібен дрілі. Під дрільми стоять воронки, а воронки з'єднані з чашею, яка скидає все в колеса, які перемолюють те, що в них потрапить. Потім вони скидають все вниз. Ліворуч знаходиться натиск е, води, який відштовхує все праворуч, а там знаходиться фільтр, який не, не пропускає нічого, крім маленьких частинок заліза. Потім ці маленькі частинки заліза стискає компресор, і в нас виходить саме залізо. Ну що, друзі, мені залишилося прибирати ліани тільки ззовні. І все, у нас готовий завод, який вже ожив. Тому, коли я приберусь, я увімкнусь. Ну що, друзі, як ви бачите, залізо виробляється, завод працює, механізм працює, все працює, все ожило. Тому через декілька днів я увімкнусь знову та покажу вам, скільки ж заліза я зробив. Ну що, друзі, всім привіт! Мене не було десять днів, на завод я не заходив також десять днів, тому зараз підемо подивимося, що ж там завод та механізм напрацював сам за десять днів. Ніхто нічого не... І ось стільки нам зробив цей механізм. Давайте я вам покажу, як він працює. Що ж тут так- такого? Як ви бачите, от, ось залізний самородок, він сюди потрапляє, і прес його ізмальчує. Оп. Оп. Ось все. І потрапляє вже сюди. От сюди, бачите? Ось так от. Дивіться, дивіться.
Оп, потрапило сюди, потрапило сюди, та потрапляє сюди. Ось так от, друзі. Зараз я піду за рюкзаком, покладу туди все залізо, що я зробив, та піду в інші села, буду продавати це залізо за смарагди. Тому побачимося через декілька секунд. Ось такий рюкзак я собі купив, друзі. Тому зараз піду, покладу все залізо, що наша ферма зробила, собі в рюкзак. Та поки мене не буде, я хочу наняти на роботу собі декілька людей, щоб вони доглядали за нашою фермою, за нашим заводом, поки мене не буде. Так, залізо я собі поклав в рюкзак, тому зараз я йду у центр пошуку роботи, там, де дають роботу жебракам. Добрий день, Денис. Мені потрібно дві людини, які зможуть доглядати за моїм заводом, поки мене не буде. Чи можеш ти мені знайти їх? Так, але це
Це буде коштувати один смарагд.
Так, добре. І зараз я збігаю до себе додому, бо в мене немає зараз смарагду. Все, Денис, тримай свій один смарагд. Я очікую людей на своєму заводі якомога швидше.
Добре, Артем, вони будуть близько до шостої вечора.
Все, дякую велике, Денис, до побачення. Все, з Денисом я поговорив. Один буде сторожем, охоронцем, інший буде працювати, доглядати за механізмом, щоб у нього там змазувати його і так далі. Щоб поки мене не було, нічого не зламалося і так, і так далі. Ну що, друзі, там вже стоїть охоронець, та, мабуть, пробув з ним і сам працівник заводу. Привіт, охоронець, як тебе звати?
Привіт, Артем, це я, Павло. Привіт, Артем, я вже працюю на тебе, я... Я дуже давно вивчав це все діло, тому можу сказати, що я тебе не підведу ніколи.
Так, ну тоді, тоді добре, Іван. Все. Я пішов у іншу, у інше село за, за смарагдами, тому до побачення. Ось, друзі, ви познайомилися з нашими працівниками Павлом та Іваном, тому наша задача зараз з вами віднести все залізо, яке наша ферма зробила, в інше село на продаж.
Фух, нарешті я прийшов, друзі. Всім привіт. Я майже не відчуваю своїх ніг, але я це зробив. Я майже не втратив все залізо, яке я насобирав, але втратив свого коня. Тому я не знаю, як довго я буду добиратися до своєї бази обратно, до своєї, до свого села. Але я добрався до іншого села та зараз продам все-все залізо. Друзі, як ви бачите, це дом старішини. Старішина, я прийшов сюди з метою продажу заліза. Я йшов сюди чотири дні, та я дуже сподіваюся, що воно вам потрібно.
Так, мандрівник, воно нам дуже потрібно. Як тебе звати?
Мене звати Артем.
Добре, Артем, я можу в тебе купити шість стаків заліза за півтори стаки смарагдів. Я думаю, це дуже файна ціна.
Стак та тридцять дві штуки смарагдів, друзі, це дуже, це, це просто космічна ціна. Так, добре, добре, е, ось тримайте. Так, я кладу вам сюди весь рюкзак та забираю усі смарагди. Все. Все, друзі, я продав шість стаків заліза за півтори стаки смарагдів. Тепер мені потрібно добратися обратно до своєї, до свого села, тому побачимося, коли я вже приїду туди. Приплив до своєї деревні. Обратно я добирався вже шість днів тому, тому що в мене не було ні їжі, ні мого коня, тільки свої руки та ось цей човен. Фу, друзі, нарешті я це зробив. Зараз піду до старішини та розповім йому всю історію. Старішина, привіт! Я накупив стак та тридцять два смарагди для нашого села. Тому я дуже сподіваюся, що вони нам допоможуть вибратися з банкротства та розбагатіти.
Артем, я тобі ж знаєш, що скажу? Стак на тридцять два смарагди, це ж просто космічна ціна. Ми зможемо відкривати заводи за заводом. Ми, ми станемо мільярдерами завдяки тобі. Дякую тобі велике.
Ось так, друзі, ми допомогли своєму селі не обідніти. Ми його обогатили. Ми допомогли кожному селянину, кожній людині, яка живе в цьому селі. Отак от і вийшло. Дякую тобі велике за перегляд. Став лайк та підписуйся для нових відео.